Перестаньте впадати в дитинство, переконуючи себе афірмаціями, світ прекрасний і ще якийсь, ідеально і так далі. Я є творець, я є ізобіліє. Це війти в ілюзію і намагатися думати, що ось цей ваш настрой щось змінить у вашому житті. Або дехто каже, я прийняв рішення слідкувати здоровому тілу, спорт, харчування, але я не можу заробляти на це. Ми робимо все одночасно, усьому є одночасно місце у нашому житті. І пам'ятаєте колесо балансу, там про здоров'я треба турбуватися. Тоді я вибираю роботу, де моє здоров'я в порядку. Я одночасно турбуюся про сім'ю, я займаюся розвитком, саморозвитком, я на курси ходжу, я все роблю одночасно і всьому є місце у моєму житті. І це тоді називається про цілісний стан. А коли ви впадаєте в стани як чогось одного, цінність тільки сім'ю підтримувати, а не підтримувати цінність самореалізації, коли ви впадаєте в крайність, з цього моменту якраз і починається роздрай цієї цілісності, і психіка починає руйнуватися, тому що ми хочемо все. Ми хочемо і здоров'я, ми хочемо і відпочинок, ми хочемо і самореалізацію, ми хочемо і сім'ю, і красоту. Ми все хочемо. І це про уміння планувати і охопити всі сфери свого життя за один день. І це уміння планувати свій день так, щоб було місце усьому за цей день, а не тільки чомусь одному. І коли ми говоримо про любиму справу, тут з'єднується дуже багато, тому що тут одночасно йде здоров'я. Коли ти займаєшся любимою справою, твоє здоров'я стає іншим. І тут одночасно йде внутрішня гармонія і комфорт, у тебе відновлюються стосунки. Тут відчуття робота як відпочинок, для тебе це стан потоку, в якому ти знаходишся. Тут багато плюсів, але до стану любимого діла потрібно прийти не через любов до себе, яку всі пропагандують, а через любов до людей. І тоді, коли ми розкриваємо у собі цей стан, тоді я люблю себе у проявленні цієї любові до людей. Я подобаюся, як я спілкуюся з людьми, я подобаюсь тому, що я роблю. І тоді це буде так. І це не про те, що я люблю себе, я на Канарах, на Мальдівах, я люблю себе, прийшов в життя кайфувати. Шизофренія. Ми прийшли любити людей. Зрозумійте це і почуйте.
Що таке психічні розстройства? Це коли я хочу і не роблю те, що я хочу. Це точно про психічне розстройство, тому що це заборона на проявлення своєї свободи у просторі. Це купа придуманих страхів, залежність від оточення і багато чого. Це ті самі стани, які призводять до розстройства психіки. Тому що для мене, коли я щось хочу і не роблю те, що я хочу, це точно про те, що в мене якісь ілюзії, фантазії, все що завгодно і так далі. Тому що коли я хочу, тоді я дію. І людина з нормальною психікою, вона хоче і вона робить, вона боїться. Так, ви думаєте, я не боюсь? Я теж багато чого боюся. У моєму житті багато було страхів, але вони мене не зупиняли, щоб не діяти. Розумієте? І якщо ви будете дивитися з такої позиції, ви зможете поміняти щось для себе. І що таке суперінтуїція? Перше, це відчути джерело доходу, тому що від грошей залежать наші психологічні стани, але джерело доходу від любимої справи. І тоді в тебе інтуїція відкрита. А якщо в тебе ні грошей, ні партнера, ні сім'ї, але ти інтуїтивний, це якось дивно звучить. Тому тут важливо подивитися, кого ти обманюєш, включаючи себе. І важливо з цими темами розбиратися для того, щоб ви йшли у глибину. І я пропоную вам багато курсів. Курс «Ковчег», він допоможе вам розібратися якраз з цими усіма травмами. Принцип виживання, ви зможете розібратися з тими почуттями, які ви подавляєте на рівні лімбічної системи. І це особливо для тих людей, у яких не проблеми з тиском, у яких тиск у житті. І я рекомендую використовувати аромомасла для проходження курсів, для вивільнення усіх цих станів, для того, щоб ви могли набагато ефективніше проходити свою особисту трансформацію. І ви не психологи, ви не терапевти для того, щоб допомогти собі сам. І не потрібно сидіти у цій програмі, а йти до професіонала і розбиратися з цим у полі людини, яка компетентна і може вистроїти певну модель. От, і кажуть люди, є любима справа, а от в стосунках провал. Такого не буває. Якщо є любима справа, людина завжди буде на цьому заробляти, і тоді це буде про любиму справу. А якщо людина любить себе і своє его, тоді людей навколо не буде. Це буде вузька проявленість. Аналізуйте.